Неймовірно реалістичні інтимні механоїди скоро стануть доступними для покупки. Вона буквально оживає. Ти так швидко повернувся, крихітко? Я рада, що ти повернувся так швидко. Ці механоїди для дорослих, розроблені Real Robotics, створені так, щоб бути фізично, когнітивно та емоційно непомітними від реальних людей. Найпопулярніша модель Harmony Doll, 5 футів 1 дюйм зросту. Вага 70 фунтів, оснащена 32 аксесуарами. Користувачі можуть повністю кастомізувати кожну деталь аж до вибору репліки улюблених виконавців фільмів для дорослих, а також налаштовувати особистість механоїда – весела, сором'язлива, ревнива. Ця технологія з'являється саме тоді, коли Tesla представила нову версію свого Optimus механоїда, який грає в шаради, наливає напої, веде повноцінні розмови. Але тепер виникає питання, скільки часу залишилося, поки ці дві технології об'єднаються і люди почнуть обирати механоїдів замість справжніх партнерів зі всіма складнощами та викликами людських стосунків. Як це вплине на чисельність населення? І ще божевільніше запитання: чи стане можливим народження нащадків від людини та механоїда?